Привіт! Мене звати Ліза, я маркетолог компанії «Екожар», і сьогодні ми знаходимося у нас на виробництві. Часто кажуть, що сапожник без сапог, але це точно не про нас. Цього року ми запустили у продаж велику опалювальну промислову піч «Екожар Про Макс 2500 і встановлюємо її у себе на виробництві, тому що це найоптимальніший варіант для опалення великих приміщень. Сьогодні давайте подивимось, як ми її встановили, перевіримо, як вона працює, і ще розкажу декілька суттєвих переваг цієї печі. Піч буде встановлена тут, в котельні. Площа частини виробництва, яку ми будемо опалювати за допомогою цієї печі, 400 квадратних метрів. Але маємо високі стелі 6 метрів, тому загальний об'єм становить 2400 кубічних метрів. І ходімо покажу, яку частину виробництва ми будемо опалювати за допомогою печі «Екожар Про Макс 2500». Ця твердопаливна промислова піч перша на українському ринку з уже вбудованим теплообмінником. Саме це дозволяє нагрітому повітрю не виходити одразу в димохід. Бо більшість інших печей чи котлів, вони добре справляються з тим, щоб нагріти повітря, але потім система не продумана належним чином і все це нагріте повітря виходить в трубу. Ще одна суттєва перевага нашої печі – це те, що топка печі має оребрення по площі, яке заховане в кожух. Але саме це збільшує ефективність печі за рахунок збільшення площі нагріву. Підвищити ефективність цієї печі можна за рахунок вентилятора, який розрахований на потужність у 370 Вт. Саме цю потужність потягне будь-який генератор, що дуже зручно під час блекаутів та відсутності електрики. Якщо ваше приміщення до 600 квадратних метрів або об'ємом до 2,5 тисяч кубічних метрів, то ця піч вам точно підійде. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів за номером телефону, який ми залишили в описі до цього відео. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас там багато оглядів наших товарів, та залишайте свої питання у коментарях.